Масові депортації в Канаді, нові ризики від тарифів США, відокремлення Альберти, а також говоримо про єдинозбір. Про все це і не тільки щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Anhelina Taran. Вітаю усіх із початком нового робочого тижня, і ось розпочинається лютий місяць. Сподіваюся, ви в теплі, ви в добрі і в гарному настрої. Ну а ми підготували для вас порцію важливих новин. Також у нас сьогодні буде нова рубрика з іпотечним брокером, де ми чесно відповідаємо на усі ваші запитання. Ну і, звісно, трішки розваг та українське кіно. Полетіли! Депортації в Канаді. В Канаді закінчуються мільйони тимчасових статусів, і соцмережі знову викликають паніку. Тепер всіх депортують, почнуться рейди. Українських чоловіків заберуть і вивезуть. А тепер давайте спокійно видихаємо, розберемося з усім, чи дійсно нас можуть з вами депортувати, і кого взагалі це стосується, а кого ні. Що взагалі означає "закінчився статус" і чому це ще не депортація? Якщо у вас закінчується work permit, study permit, можливо, visitor record, це означає єдине: людина більше не має права залишатися в Канаді на тих умовах, що були раніше. Але це взагалі не дорівнює тому, що вже завтра ви збираєте речі і вас депортують, а можливо, навіть не попередили і вже депортували. Так, закон каже, тимчасовий статус не гарантує вам постійного проживання. І після завершення дозволеного терміну людина має право або продовжити свій статус, або вона має змінити його, або взагалі виїхати. І нагадаю вам, що наша віза CUAET – це віза тимчасового захисту, але автоматичної масової зачистки не відбувається. Та звідки взагалі пішли ось ці цифри про мільйони і що вони насправді означають? За даними, які медіа отримали від IRCC, лише у 25-26 роках йдеться про дуже великі обсяги завершень тимчасових дозволів. І мова про мільйони людей, які мали тут і work permit, і study permit, і ось ці візиторські візи. І ключовий момент, що не всі з цих людей стануть нелегальними. Частина вона буде, знаєте, подаватися на продовження, частина взагалі змінить свій статус, частина отримає permanent resident, а частина взагалі може покинути Канаду. І тепер давайте розберемося із тим, як саме працює Canada Border Service Agency і хто взагалі у них в пріоритеті на ось це видворення за межі Канади. Ця організація не працює за принципом всіх підряд. В офіційних матеріалах CBSA прямо прописані такі пріоритети, що вони будуть депортувати людей, які створюють загрозу національній безпеці, які мають серйозну кримінальну злочинність або організовану злочинність, також які порушують права людини, міжнародні злочини створюють. Тобто фокус не на людині, у якої взагалі закінчується work permit, study permit чи ще якийсь дозвіл, да, перебувати в Канаді, а на тих людей, у випадку яких людей держава вважає, що вони є небезпечними. Тож які масштаби цього процесу? Зараз на екрані ви бачите статистику, ви бачите числа. І от, наприклад, у 23-му та 24-му роках це було понад 16 тисяч людей. У 24-му, 25-му роках понад 18 тисяч людей. Цікавий факт. Із публічної комунікації CBSA вони говорили про фокус на видворенні приблизно 19 тисяч Inadmissible People як один із пріоритетів свого результату 25-го року. Тепер порівняйте от мільйони завершених статусів проти десятки тисяч реальних видворень. Ось це і є відповідь на це найпоширеніше запитання, на те, що розносять блогери, і про те, взагалі, про що говорять у соцмережах. Чому масові депортації всіх – це взагалі міф? І найголовніше, депортація – це не якийсь один крок, який здійснюється ось так раптово, це певний механізм. І ви можете оскаржувати рішення. І коли людям реально загрожує removal, існують механізми апеляції, перегляду їхньої справи. І залежно від категорії та рішень, вони можуть оскаржувати removal order через Immigration Appeal Division у певних випадках, а також у деяких випадках вони можуть ставити це рішення на паузу, допоки до кінця не розглянуть справу окремої людини. І найголовніше, чи стосується це українців і чи будуть українців масово депортувати? Декілька міфів. Номер один: депортація чоловіків через мобілізацію. У Канаді взагалі немає юридичної підстави депортувати чоловіків за фактором статі чи через політичні вимоги іншої держави. І канадська система працює за ERPA, процедурами імміграції та захисту, а не за списками, які є якісь в тіктоці, і хтось поширює цю інформацію. Так, інколи, коли подаєтеся на піар, у вас можуть запросити міграційна служба саме підтвердження того, що ви знаходитеся в Канаді легально, що ви зняті з обліку в Україні, але це трапляється не з усіма. І коли шукала інформацію на сайті міграційної служби Канади, я не знайшла якогось окремого документу, який стосується саме українців, і там прописані ось такі моменти, що якщо ви військово зобов'язані, то ви не зможете тут перебувати в Канаді і отримати Permanent Resident статус. Міф другий: неправильний виїзд з України, автоматична депортація з Канади. Канадська міграційна система не працює так, що якщо в Україні є питання, то Канада автоматично буде видворяти цих людей. В Канаді рішення про removal – це суто їх юридична підстава. Тобто вони переглядають ваш статус, ваші порушення правил, закон та умов проживання в Канаді, також чи були у вас якісь кримінальні порушення і тощо. То щодо депортації, я раджу вам завжди повертатися до офіційних джерел, заходити на офіційні сайти уряду Канади, міграційної служби Канади, звертатися до імміграційних консультантів, а не вестися на цей шум, який часто існує в соціальних мережах. Ну і взагалі цікаво послухати, чи був у вас такий досвід, а можливо, у ваших друзів, у ваших знайомих щодо депортації, будь ласка, пишіть у коментарях. А населення Торонто скоротилося. І це офіційне масове скорочення населення з часів пандемії COVID-19. І про це свідчать нові дані Statistics Canada. За період із липня 2024 року до липня 2025 року агломерація Торонто втратила 992 мешканці. І це найбільше чисте скорочення населення серед усіх мегаполісів Канади. І для розуміння масштабу мова не про обвал, а про саме чіткий розворот тенденції. Якщо раніше ми чули про те, що всі йдуть в цей бізнес-центр Канади, В Торонто, то зараз ми помічаємо, що відбувається внутрішня імміграція, і люди починають більше обирати якісь інші міста в провінції Онтаріо, або взагалі відбувається така міграція до інших провінцій. І ось найголовніше, що це падіння чисельності населення, воно не через те, що змінилася, зменшилася народжуваність, і це не через зменшення імміграції загалом до Канади. Це саме показники того, що люди зараз починають більше обирати таке життя, де вони могли дозволити собі житло, могли б дозволити собі відпочинок, могли б дозволити собі сплачувати всі ці податки. І от саме з Торонто люди почали масово виїжджати. І от є інформація, що понад 77 тисяч виїхали з Торонто. І в той самий час ринок кондо в Торонто різко загальмував, і це може змінити взагалі тенденцію і ритм міста. Ринок нових кондомініумів у Торонто переживає різке падіння, яке експерти вже називають історичним переломом. І за даними Urban Nation, у 2025 році в місті було продано лише 1599 нових квартир у кондо. І це мінус 60% у порівнянні з попереднім роком. І найгірший показник із періоду 91-го року. І майже 95% від піку 21-го року, коли ринок був на максимальних обертах. І взагалі для Торонто, яке десятиліттями росло саме за рахунок кондомініумів, це серйозний сигнал. Чому ж ринок зупинився? От аналітики виділяють декілька таких ключових причин, ключових факторів. По-перше, високі відсоткові ставки. Покупці і інвестори стали набагато обережнішими, іпотека дорожча, ризики вищі і рішення стають, звісно, повільнішими. Також здорожчало будівництво, тобто це матеріали, робоча сила і взагалі фінансування, усе тепер коштує набагато більше. Та-та, ми в магазини ходимо і бачимо, скільки воно коштує. І прибутковість девелоперів, вона тане, а фінансові ризики, ну і надалі зростають. І також хиткий інвесторський попит. Ринок нових кондо в Торонто роками тримався на пересейлах. І сьогодні ж багато проєктів не дотягують до мінімальних порогів фінансування. То що ж відбувається з проектами? Девелопери скасовують або заморожують запуск нових об'єктів. Висотки, які мали з'являтися на горизонті міста, тепер відкладаються на невизначений термін, і ніхто не знає, коли вони добудуються. І тобто місто вже сьогодні будує менше, ніж це планувалося і ніж вони робили раніше. І на перший погляд це взагалі виглядає, знаєте, як такий певний спад. Да? У нас же завжди відбувається якесь піднесення, якесь заниження, або відчувається як охолодження ринку, але це перший парадокс для Торонто, і тепер менше будівництва сьогодні. Це означає, що буде менше пропозиції завтра. А це що означає? Що потенційний дефіцит нового житла можна нас очікувати, також новий тиск на ціни та оренду у середньостроковій перспективі. І Торонто багато років розвивається саме через кондомодель. І якщо цей спад затягнеться, місто може увійти в зовсім іншу фазу розвитку. І на фоні всього цього люди ставлять багато запитань, а що взагалі зараз відбувається з іпотекою в Канаді? А що нам робити, якщо у нас вже є іпотека? Чи реально зараз купувати житло? Чи слід це робити? Коли вигідніше? І що нам обирати? Фіксовану чи плаваючу ставку? От про все це тепер ми будемо говорити у нашій новій рубриці з іпотечним брокером Іриною Саксон.
Давайте поговоримо про оновлення процентних ставок, да, можливо, які зараз відбулися в Канаді за останній місяць, і ми могли б цим поділитися із нашими глядачами.
Мітинг Центрального банку Канади, перший мітинг цього року, відбувся 28 січня минулої середи. Банк Канади залишив overnight ставку на місці без зміни 2,25. Економісти великих банків побачили тривалу паузу та тенденцію до зниження, а не до підвищення відсотків, враховуючи потенційні складності майбутніх торгових переговорів із США та вихідний рівень, який все ще демонструє значний економічний спад.
Як грамотно перевести гроші з продажу квартири в Україні в Канаду, щоб потім купувати нерухомість тут, в Канаді?
Дуже дякую, що ви задаєте саме це запитання, тому що дуже багато українців мають подібні запитання. Тому давайте я вам, як ви попросили, покроково розповім, як завести гроші в Україну з продажі будинку. Коли ви продаєте будинок, ви продаєте будинок за гривні. То обов'язково, коли ви підете обмінювати оці гривні в валюту, візьміть виписку якусь хоча б. Тому що це потрібно буде перекладати. Перекласти виписку, перекласти договір про купівлю та продаж. Куди ви покладете гроші, чи це буде готівка, чи це буде валютний рахунок, обов'язково також зробити копію цієї транзакції. Якщо ви будете перевозити готівку, тоді задекларуйте ці гроші на кордоні. І коли приїдете в Канаду, ви підете в будь-який банк і покладете на банківський рахунок. Зазвичай в банку вас не запитають ніякі документи, просто зададуть вам запитання, де ви їх взяли, і ви відповісте, що ви продали своє житло в Україні. І ось коли вже наступний день, якщо ви захочете ці гроші використовувати для першого внеску, ви це зможете зробити, тому що в нас буде ланцюжок. І ці всі кроки і транзакції потрібно буде перекласти, звичайно, на англійську мову, і це має бути апостильований переклад. Тобто ці гроші будуть прийняті на перший внесок.
Чудово, тепер я вже бачу, як українці завозять свої грошики в Канаду. А от якщо пропонують 3,99% фіксованої ставки або 3,75% плаваючої, яку краще все ж таки обрати? Різниця на 3 роки майже у 1500 доларів.
Дякую за запитання. Перше, дякую за те, що ви вже порахували різницю, яка не може бути точною сумою, тому що змінна ставка коливається. Ця ставка змінна, яку вам запропонували 3,75, вона може знизитися, так само може піднятися. Тому і різниця буде іншою. Яку ставку обрати, знову ж таки, це абсолютно залежить від вашої толерантності до ризику, від ваших зарплат. Якщо ви на фіксованих зарплатах, звичайно, краще ставку зафіксувати або ж почекати рік, тому що йде тенденція до зниження, не до підвищення саме плаваючої ставки. Тому, якщо ви розглядаєте такий варіант, як стежити за відсотками, спостерігати, що відбувається на ринку, ось тоді ви можете йти на плаваючу. Щоб так відповісти однозначно, я вам не можу сказати, тому що кожна ситуація унікальна. Якщо ви мене запитаєте, що би зробила я, Наприклад, моя іпотека відкривається цього року, в 26-му році, так як ми всі їх колись закрили в 21-му, під низький процент 1,5, 1,2. Переважно у всій більшості населення Канади іпотеки відкриваються саме цього року. Це не є нічого в цьому поганого або хорошого, це просто факт, який є. Ось, яку ставку оберу я, я швидше всього оберу плаваючу і буду чекати, що буде далі на ринку. Коли я оберу плаваючу ставку, я зможу в будь-який момент її закрити. Тобто все залежить від вашої толерантності до ризику.
Дякую. І також нам тут писали дуже класний коментар. Ми запитували, чи придбали ви вже нерухомість, і нам написали «придбали!» І держава нам у цьому допомогла. І нас запитують, а чи знаємо ми, що зараз дають гроші на переїзд у нове житло, стимулюють будівельників, чи хто вже також цим скористався? Я взагалі про це чую вперше. Чи могли б ви нам детальніше про це розказати?
Так, звичайно. Дякую за гарне запитання. Вітаю за те, що ви придбали будинок. Наскільки от я зрозуміла з вашого запитання, то ви отримали допомогу. Це була incentive, державна програма, яка подвоювала ваш перший внесок. Тобто ви дали 5%, держава вам дала 5%. Ви дали 10%, держава також дала 10%. Що в такому випадку відбувається? То держава і є також власником вашого будинку. Це називається shared equity, або частина власного капіталу є держави у вас і в вашому будинку, власне. Коли ви будете продавати свій будинок, ви будете віддавати державі. Це не просто так вони вам дали гроші. Тому, якщо ви заробляєте, навіть буде рахуватися процент, який ви маєте повернути державі. Тобто це вам просто так не дали кошти. І ця програма закінчилася у 24-му році, у березні місяці. Але тепер, що ми маємо тепер? Ми маємо тепер 5% відшкодування федерального таксу. Якщо ви купуєте нову будову, тоді 5% федерального таксу вам повернуть. То ці гроші нікому повертати не потрібно, це гроші ваші. Але це стосується тільки покупців новобудов. Так як ви знаєте, що не оподатковується ніяке вже вторинне житло, один раз, от, наприклад, з будинку один раз потрібно сплатити податок. Вже інші наступні рази, скільки разів він продається, податки не платяться, тому повертається з новобудови. Але одне потрібно тримати на увазі, що це тільки стосується громадян Канади або permanent resident. На робочій візі, на жаль, оцей 5% повернення не працює.
Угу. А ось це питання стимулюють будівельників. Як, наприклад, ви для себе зрозуміли це запитання?
Оце є це стимуляція будівельників, тобто, щоб люди купували новобудови, а не вторинне житло. Тому що в цьому випадку вони будуть мати 5% від вартості покупки. Це дуже великі гроші. Дуже дякую вам за запитання, дуже дякую за вашу активність. Це допомагає нам знати, що потрібно освітити, про що потрібно розповісти. Ще раз дуже вам дякую. До наступної зустрічі.
І нещодавно у нас вийшло інтерв'ю з Іриною Саксон, де ми взагалі оглядали іпотеку на 26 рік і що робити тим, у кого була фіксована ставка, чи можуть вони зіскочити на плаваючу ставку, що радять робити українцям. І дуже багато таких корисних, унікальних порад ви можете побачити в цьому інтерв'ю. Тож я, як завжди, раджу вам підписатися на цей YouTube канал, подарувати йому серденько, щоб не пропускати корисні відео. І спокійно нам житися не буде, тому що Канада готується до важливих торговельних переговорів із Америкою та Мексикою. То що взагалі відбувається? У четвер в Оттаві прем'єр-міністр Канади Марк Карні зустрівся з прем'єрами провінцій, щоб підготувати позицію країни до майбутніх торговельних переговорів. Йдеться про перегляд угоди Кусма. Це торговельний договір між Канадою, Америкою, а також Мексикою, який регулює торгівлю між цими трьома країнами. Угода діє із 2020 року. Формальний перегляд Кусма почнеться у 26-му році, але вже у 25-му році та на початку 26-го року країни проводять такі підготовчі консультації, і саме тому зараз Канада також готується і узгоджує з іншими провінціями свою позицію всередині країни. Очікується, що на переговорах будуть обговорювати можливі нові тарифи із боку Америки, захист канадських робочих місць і виробництва, торгівлю автомобілями, енергоресурсами та сільським господарством, а також залежність Канади від одного торговельного партнера, імпорт товарів із третіх країн, зокрема з Китаю. І Марк Карні заявив, що Канада зосереджується на тому, що зможе контролювати зміцнення внутрішньої економіки, залучення інвестицій, зменшені внутрішні торговельні бар'єри між провінціями. Нагадаю, що у кожній провінції є свої закони, свої права і свої податки. І прем'єри провінції погоджуються, що зараз стосунки з Америкою досить нестабільні, тому Канаді важливо виступити єдиним фронтом. Тож результати майбутніх переговорів можуть вплинути на ціни на наші товари, робочі місця, інвестиції і загальну економічну стабільність Канади. Тож Канада вже готується до складних переговорів з Америкою. Ми інформуємо вас про це у нашій програмі щопонеділка «Твої новини Канада». І Мексика також буде робити все для того, щоб захистити свою економіку та зменшити залежність від зовнішнього тиску. А чи мрієте ви про незалежність Канади від Америки? Напишіть у коментарях. У Канаді відбувся наймасштабніший мітинг за незалежність Альберти. Так це ж було вже. Мітинг відбувся у зібранні прихильників незалежності Альберти, і захід пройшов у Стампід Парк і зібрав понад 3000 учасників наживо і ще плюс 1000 людей, які стежили за цією подією онлайн. Учасники акції виступали проти політики федерального уряду Канади, і серед ключових їхніх вимог були такі тези: треба система вирівнювальних платежів між провінціями, федеральні обмеження на володіння вогнепальною зброєю, а також піднімалися питання щодо рішень міграції в Канаді за останні роки, які, на думку протестувальників, взагалі не враховують інтереси Альберти. Перед початком мітингу учасники підписували петицію за проведення референдуму щодо можливого відокремлення Альберти від Канади. Щоб петицію офіційно розглянули, організаторам потрібно зібрати близько 178 тисяч підписів до 2 травня.
Хух, ми вже про цю новину говоримо, мабуть, півроку, вже вони раз збиралися, потім два збиралися. Я навіть не знаю, що про це сказати, оскільки ми тут іще неповноцінні жителі цієї країни, цієї провінції, не маємо нашого піар-статусу, але мені ця новина щось не дуже подобається. Збір підписів триває по всій провінції, не лише в Калгарі, а також у менших громадах Альберти. І також є протилежна позиція Forever Canadian. Саме ця організація виступає за те, щоб зберегти провінцію у складі Канади. І за даними організаторів, вона вже зібрала понад 400 тисяч підписів, що свідчить про серйозний суспільний поділ. Розкол думок, розкол у суспільстві і думки мешканців Альберти залишаються глибоко розділеними. Одні є прихильниками незалежності, вважають, що провінція може бути економічно самодостатньою і такою, знаєте, успішною, і мати свої ресурси. Також опоненти наголошують, що не хочуть втрачати канадське громадянство, соціальні гарантії та стабільність, які дає федерація. Чи дійде справа до референдуму, залежить від того, чи зможуть ініціатори зібрати необхідну кількість підписів. А ми за цим будемо слідкувати. І, мабуть, це гарна новина для всіх тих, хто працює в інформаційному просторі, тому що, якщо ви помічали, новинні джерела, новинні компанії, організації, холдинги не можуть публікувати новини в Інстаграмі та Фейсбук. Але тепер, можливо, дещо зміниться. Ми відкриті до угоди з Мета, щоб повернути новини в Фейсбук та Інстаграм. Ліберальний уряд Канади заявив, що залишається відкритим до домовленостей із Мета, аби відновити новинний контент у Фейсбук та Інстаграмі. Невеличка передісторія. Мета прибрала новини у відповідь на Online News Act, тобто це закон, який існує в Канаді, це про онлайн новини. Він був ухвалений у 23-му році. На сьогоднішній день це стає знову актуальним, тому що Америка тепер розглядає канадські цифрові закони, включно із цим Online News, як потенційне поле торговельних суперечок напередодні розмови про торгівлю і КУСМА. Що це означає для нас, як для працівників медіа, і взагалі для усіх канадських медіа? Якщо новини повернуться, це може змінити охоплення, трафіки і те, як люди взагалі будуть споживати інформацію в Канаді. Ми поки що не знаємо, які будуть результати, але обов'язково повідомимо вас про це у нашому випуску новин. А поки світ залишається нестабільним, ми намагаємося тримати ту стабільність для українців у Канаді. І щопонеділка виходимо із програмою «Твої новини Канада». А щочетверга на вас чекають цікаві інтерв'ю. І нагадаю, що на моєму YouTube-каналі ви вже можете подивитися відео з Сергієм Притулою та Олександром Ярмаком про єдинозбір, про те, яка була мета, куди йдуть ваші донати і чому одні їх отримують, а інші ні. Ну і, звісно, говоримо про підготовку вашої податкової декларації, про 5 секретів вашої фінансової грамотності, про іпотеку і багато іншого. Тож не забувайте підписатися. А якщо ви хочете бути почутим на усю українську громаду у Канаді, запрошую вас писати нам на електронну пошту. І ми обов'язково з вами зв'яжемося і зробимо так, щоб про вас почув увесь світ.
Ну, мам, і це я звертаюся не до своєї мами, а звертаюся до вас і до Фільмхайв, тому що ви вже можете переходити на їх сайт і дивитися, коли ця кінострічка буде у вашому місті. А ми на них чекаємо 8 лютого у місті Калгарі. Це тепло, зворушлива та шалено кумедна розповідь про любов, спецоперацію та незмінні сімейні цінності. Про всі ці моменти, коли ти кажеш: "Мам, ну почекай", а вона все одно починає. Так от, друзі, якщо ви скучили за своїми мамами або хочете просто провести час по сімейному, ми запрошуємо вас ходити на українське кіно у Канаді. А більше інформації, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Не віриться, що вже пройшов місяць 26-го року. Сподіваюся, ви встигаєте здійснювати свої цілі та плани. Ну а ми тут для того, щоб допомагати вам досягати бажаного. По-перше, не втрачати позитив, вірити у світле майбутнє, знаходити сили навіть тоді, коли руки опускаються. Повірте, ми знаємо, що це таке. І запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати заряджаючий україномовний контент. І ми зустрічаємося з вами вже наступного понеділка. До зустрічі, па-па!